Бджілка Майя. Нам знадобиться пластилін, картон, стека та дощечка. Візьми половину бруска пластиліну жовтого кольору. Поділи його стекою навпіл. З одного шматка буде тулуб, а з половини другого – голова бджілки. Розкачай з них дві кульки, розплющ їх, більшу трошки видовж. Притисни їх до цупкого картону. Розкачай дві кульки з білого пластиліну, розплющ їх та видовж – це крила. Із пластиліну чорного кольору розкачай довгу тоненьку ковбаску, розділи її на частинки, приліпи вусики, смужечки, лапки до заготовки.
Оформи личко бджілки, а також стекою нанеси прожилки на крильця.